Дорожньо-транспортна пригода сталася по вулиці Миру. Водій легковика під час руху заднім ходом скоїв наїзд на пенсіонерку. Жінку було госпіталізовано до лікарні. Ще одна Д Т П сталася вчора зранку по вулиці Майора Пугача.
Зранку велосипедист під час руху не надав перевагу у русі легковику. Відбулося зіткнення, після чого чоловіка-пенсіонера було госпіталізовано до лікарні з травмами. За обома фактами розпочато кримінальні провадження, встановлюються всі обставини.
Минулої суботи у вечірній час чоловік випав з вікна багатоповерхівки.
В вечірній час надійшла інформація від мешканки багатоповерхівки про те, що з шостого поверху випав чоловік дев'яносто п'ятого року народження. Від отриманих травм помер на місці подій. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини.
З настанням літніх канікул та спекотних днів діти все частіше стали відпочивати біля водойм. Дехто вже відкрив купальний сезон.
Маємо факт нещасного випадку, коли на озері колишніх артскладів була госпіталізована неповнолітня, яка ледь не втонула. Інформація надійшла від медиків, які прибули. Медики отримали цю інформацію від подружок, які разом відпочивали на даному озері. Що стало причиною того, що дитина почала захльобуватися водою, наразі встановлюють ювенальні поліцейські. Також встановлюється, чи вживали алкоголь і хто міг придбати алкоголь неповнолітнім. Відпочивало троє дівчат, добре зорієнтувалися подружки, що дістали нашу потерпілу з водойми. І під час реанімаційних заходів дівчину в тяжкому стані госпіталізовано до дитячої лікарні.
В період літнього відпочинку правоохоронці наполегливо радять батькам контролювати дозвілля своїх дітей.
Ви повинні під час літнього періоду знати, де, з ким відпочивають ваші діти. Не відпускайте самих на водойми, тому що з початку року ми маємо декілька фактів, коли вже е, саме купання, відпочинок на водоймі потягло тяжкі наслідки, саме утоплення неповнолітніх. Звертайте увагу, які діти приходять, що вживають, перебувають в алкогольному чи наркотичному сп'янінні. Також слідкуйте за спілкуванням в соціальних мережах. Дуже часто, і останній випадок ми маємо місце по області, де загинула неповнолітня, скоєно тяжкий злочин. Якщо дитина не повідомляє про себе декілька годин, зникла, відразу звертайтесь на лінію сто два.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.